Аргентина. Срібна країна, яка втратила майбутнє. І знову його шукає, з бензопилою в руках. Історія Аргентини – це не просто драма про втрачене багатство, яке втекло крізь пальці. Це історія країни, яка роками не може знайти баланс між вільним ринком і соціальною справедливістю. У неї були шанси, проте вона знову і знову втрачала їх через популізм, перевороти та інституційну слабкість. Ще сто років тому її називали латиноамериканською Європою. На початку двадцятого століття срібна країна входила в десятку найбагатших держав світу. Сьома за заможністю країна світу, рівень доходів на душу населення вищий, ніж у Франції чи Італії. Рекордне зростання В В П по шість відсотків щороку протягом сорока років. Згадуємо про складний відсоток і ось вже маємо десятикратне збільшення. А у підсумку шалена інфляція, дев'ять дефолтів та незліченна кількість режимів та урядів. Що ж пішло не так? З вами Олександр Ваховський. Давайте розбиратись. Все починалося у золотому віці кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Аргентина багатіла завдяки сільському господарству. М'ясо, зерно, соя – усе йшло на експорт. Країну буквально заливали британськими інвестиціями, будували залізниці, холодильники для перевезення яловичини. Пампасами бігли потяги, кораблі йшли в Лондон. Буенос-Айрес був Парижем Південної Америки. Але вся ця краса стояла на аграрному фундаменті. Землевласники збагачувались, але не вкладалися в освіту, технології та модернізацію. Робоча сила залишалася малокваліфікованою, освіта тільки початкова. І коли світовий порядок після Першої світової війни зламався, а з ним змінився і технологічний уклад, Аргентина не встояла. Велика депресія, протекціонізм, падіння експорту. І вже у тридцятих країну охоплює перший військовий переворот. І почалося. Між олігархією та народом на тлі злиднів і політичної турбулентності у сорок шостому році з'являється Хуан Домінго Перон. Він, він колишній сержант і міністр праці, харизматик, демагог, герой пролетаріату. Відвідавши Центральний банк Буенос-Айресу в лютому сорок шостого року, новообраний президент був просто вражений побаченим. Там так багато золота, що воно просто лежить в коридорі, захоплювався він. Перон пропонує новий шлях. Змішаний курс між націоналізмом, державним втручанням та соціальною справедливістю. Це був популізм у чистому вигляді. Націоналізація банків, залізниць, нафтогазу, державні зарплати, оплачувані відпустки, субсидії, дешева комуналка. Профспілки отримали величезний вплив, а дружина Перона Евіта стала символом опіки над знедоленими. Спочатку це працювало. Повоєнний бум і високі ціни на експорт дозволили фінансувати всі ці щедроти. Але надовго не вистачило. Золотовалютні резерви закінчились, і Перон увімкнув друкарський верстат. Інфляція пішла вгору, ціни почали роз'їдати купівельну спроможність. Чорний ринок процвітав. Офіційна статистика, звісно ж, брехала. До середини п'ятдесятих навіть народна любов розтанула. На додачу – авторитаризм.
Перон скасовує свободу слова, тисне на опозицію, свариться з церквою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому стається військовий переворот. Президента скидають, але ідеї залишаються. Після Перона Аргентина пережила десятки років нестабільності. Військові уряди, демократичні уряди і знову військові. Один з найстрашніших епізодів в історії Аргентини – це диктатура сімдесят шостого — вісімдесят третіх років, або, як його називають, брудна війна. Влада належала хунті, яка проводила жорстку політику терору проти опозиції та цивільного населення. Як наслідок, тисячі зниклих і репресій. Але одночасно і економічні експерименти, дерегуляція, валютна лібералізація, прив'язка песо до долара. Результатом став короткий вітринний ефект. Магазини заповнені, кредити дешеві, інфляція падає. Однак за цим стояла кредитна бульбашка. І коли С Ш А підняли ставки, піраміда впала. Промисловість згорнулася, борг злетів, песо знецінився. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому гіперінфляція дві тисячі шістсот відсотків, бунти і мародерство. Президент Рауль Альфонсин втікає з посади раніше строку. І тут ще одна надія. Іронія, але наступним реформатором став пероніст Карлос Менем. Він був обраний у вісімдесят дев'ятому році і відкинув ідеї самого Перона, обравши курс на М В Ф. Приватизація і валютна реформа. Песо прирівняли до долара в співвідношенні один до одного. Це вбило інфляцію, залучило капітал. Аргентина знову виглядала пристойно. Та за ширмою все те саме. Промисловість стагнує, імпорт надто дешевий, а експорт надто дорогий. Безробіття росте. Нерівність посилюється, держава знову нарощує борги, і у дві тисячі першому році країна вибухає. Влада вводить корраліто – замороження банківських вкладів на дванадцять місяців. Дозволено знімати тільки дрібні суми, не більше двохсот п'ятдесяти доларів на тиждень. Настрої громадян наблизились до точки кипіння. Вже в квітні покупці одного із супермаркетів Буенос-Айреса просто вщент рознесли візки з продуктами, після того, як керівництво супермаркету оголосило через гучномовець про чергове підвищення цін на тридцять відсотків. Довершив справу дефолт на дев'яносто три мільярди доларів, найбільший у світі на той час. Черговий президент Де ла Руа вертольотом втікає з даху президентського палацу. За два тижні в країні змінилось п'ять президентів. Песо девальвує з один до одного до три до одного. Половина країни за межею бідності. У дві тисячі третьому році новий президент Нестор Кіршнер відновлює контроль, реструктуризує борги, пориває з М В Ф, знову запускає кейнсіанство, субсидії, контроль цін, підтримка бідних. Усе повертається. Падіння песо зробило експорт вигідним, сировинний бум приніс долари. Його дружина Кристина підхоплює естафету в дві тисячі сьомому, але далі все йде за знайомим маршрутом. Субсидії перевищують доходи, інфляція зростає, резерви падають, статистику фальсифікують. Аргентина знову у дефолті, технічному, через суперечки з кредиторами або, як їх називала влада, фондами-стерв'ятниками. У дві тисячі п'ятнадцятому році народ голосує проти популізму. Президент Маурісіо Макрі Він лібералізує курс, знімає валютні обмеження, домовляється з кредиторами, але реформи повільні, а довіра обмежена. І вже у дві тисячі вісімнадцятому році нова криза – посуха, відплив капіталу, падіння песо, інфляція знову понад п'ятдесят відсотків. І знову співпраця з ем ве еф. Цього разу на п'ятдесят сім мільярдів доларів. Найбільший кредит в історії фонду. Але замість стабілізації – рецесія. Бідність знову росте. Особисто в мене вже в голові паморочиться. А вас ще не захитало від калейдоскопу аргентинських потрясінь? Аж ось нарешті стається вибух, на який Аргентина так довго чекала. Хав'єрушка Мілей. У дві тисячі двадцять третьому році аргентинці вже не просто втомилися, вони впали у відчай. Інфляція перевищує сто сорок відсотків на рік. Долар на чорному ринку продають по тисячу песо. шістдесят відсотків населення десь нижче ватерлінії бідності та виживання. Довіра до правлячих пероністів просто зникла. До опозиції Макрі теж. І тут у кадрі з'являється Хав'єр Мілей, політичний чорний лебідь, який перевернув гру. Це не кар'єрний політик. До дві тисячі двадцять першого року він взагалі не обіймав жодної держпосади. Економіст, телевізійний коментатор, шоумен. Мілей увірвався в парламент, а через два роки в президентський палац. Його стиль зухвалий та епатажний. Його риторика антиелітна і радикальна. Він таврує всю політичну систему як касту злодіїв. Заявляє, що влада сорок років грабувала народ, а вся держава – це здирницький механізм утримання паразитів. Передвиборча платформа Мілея – це не просто реформи, це знищення чинної моделі держави. Центральний банк ліквідувати. Бо, за словами Мілея, це машина друку бідності, яка тільки розкручує інфляцію. Песо скасувати. Аргентина має перейти на долар, причому долар в його плані не паралельна валюта. Курс на повну доларизацію, фактично втрату монетарного суверенітету. Міністерства скоротити. Він обіцяє ліквідувати щонайменше десять міністерств, включно з Мінохорони, навколишнього середовища, культури, науки та освіти. Чиновників звільнити. Соціальні витрати урізати. Символ його кампанії – бензопила. Так, буквально. На мітингах він розмахує нею, обіцяючи відрізати жир від бюджету. У телешоу він кричить, що всі соціалісти – паразити, а своїх опонентів із касти звинувачує у економічному геноциді. Зовнішня політика Мілея так само радикальна. Він виходить із БРІКС, до якого ще за пероністів Аргентина подала заявку на вступ. Відмовляється від співпраці з Китаєм, Бразилією, Венесуелою, натомість бере курс на повну інтеграцію зі США та Ізраїлем. Епатажний президент має чудові стосунки з Дональдом Трампом. Той називає аргентинського колегу улюбленим президентом та хлопцем із МАГА.
Мілей – це типовий представник політики нової щирості. Феномену, що виник як реакція на розчарування у традиційних, зрозумілих політкоректних елітах. Соцмережі, що вимагають відкритості та щирості, а також потреба у справжніх почуттях у час глобальної нестабільності, спричинили попит на політиків, які демонструють прямоту та емоційність. А іноді навіть грубість і наївність. Саме це знаходить відгук у виборцях. Причому нова щирість – це не завжди про правду, але це завжди про емоційну достовірність. В епоху недовіри до всього фальшивого цього виявляється достатньо, щоб перемагати. Впевнений, ви також помічали цей феномен і сходу можете назвати кілька прізвищ, окрім Мілея. Тож у другому турі виборів дивакуватий Хав'єр Мілей здобуває понад п'ятдесят п'ять відсотків голосів. Це була не просто перемога, це було бунтівне «ні» усьому, що було до нього. Як сказав один з його прихильників, так, нам трохи страшно, але досить боятися, нам потрібен шок, нам потрібен хтось, хто нарешті не боїться. Одним словом, гірше не буде. І тут варто зазначити, що зміни таки справді відбуваються. За підсумками лише першого року роботи фріку з бензопилою справді вдалося зробити багато. Але, як завжди, радикальні трансформації мають свою ціну, яку доводиться платити насамперед найбільш незахищеним верствам населення. Коли Мілей прийшов до влади наприкінці двадцять третього року, інфляція в країні перевищила триста відсотків річних. Аргентина просто не встигала друкувати банкноти, а люди переписувати цінники в магазинах. Песо летів у прірву. Зараз інфляція приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків річних або три-п'ять відсотків на місяць. І хоча це досить багато, але за аргентинськими мірками це справжня стабілізація. Що ж зробив Мілей? Насамперед, жорстко обмежив грошову емісію. Центробанк більше не фінансує дефіцит бюджету. Це один з фундаментальних зламів політики, і він спрацював. Далі. Бюджет і держвидатки. Тут, без перебільшення, стався історичний злам. Уперше за сто двадцять три роки Аргентина вийшла на бюджетний профіцит. Але сталося це не за рахунок економічного зростання. Основний інструмент – це урізання витрат – мінус тридцять відсотків за рік. Було скорочено понад тридцять чотири тисячі держслужбовців, тобто близько двадцять відсотків державного апарату. Так, цифри вражають, але за кожною стоїть реальність. Це університети, які більше не отримують фінансування. Це лікарні, де скорочують персонал. Це пенсіонери, які залишилися без індексації. Це зменшення соціальних програм, які роками рятували мільйони від злиднів. У першому та другому кварталі двадцять четвертого року країна впала в рецесію, мінус два відсотки В В П. Але, але вже в четвертому кварталі відскок до плюс три і дев'ять відсотка, а в кінці двадцять п'ятого плюс сім і сім річного зростання. Це найкращий показник за кілька років.
Головні рушії – експорт, жорстка фіскальна політика і відновлення макрофінансової довіри. Тобто економіка адаптується до нового порядку. Але питання в тому, хто отримує вигоду від цього зростання і на якому рівні воно відчувається. На старті правління Мілея понад п'ятдесят сім відсотків населення жили за межею бідності. Це катастрофічно багато для країни з таким ресурсним потенціалом. До кінця двадцять четвертого року уряд прозвітував: бідність знизилась до тридцяти восьми відсотків, проте аналітики одразу застерігли. Цифри неоднозначні, бо є питання до методики оцінювання. Тобто на макрорівні покращення, але на побутовому рівні дуже багато людей живуть від зарплати до зарплати, якщо взагалі мають роботу. За рік песо зміцнів на сорок чотири відсотки, а валютні резерви Центробанку зросли з двадцяти трьох до двадцяти дев'яти мільярдів. Це один з найкращих результатів за останнє десятиліття. Це дало змогу стримати тиск на валютний ринок, де ще рік тому був повний хаос. Але важливо розуміти, це тимчасове укріплення. Уряд має не лише стримати песо, а й перетворити довіру в інвестиції, а не просто в стабілізацію. Наразі ж в країні постійно спалахують протести. Студенти, профспілки, пенсіонери – всі вони виходять на вулиці з вимогами забезпечити не просто зростання В В П, а нормальне функціонування базових послуг. Кількість тих, хто працює неофіційно, також зросла, і тепер вони заробляють на сорок один відсоток менше, ніж ті, хто працюють офіційно. Це породжує нову бідність, приховану, але не менш болючу. Аргентина підписала нову програму з М В Ф на двадцять мільярдів доларів. Це позитив, але умови суворі. Урізання витрат та жорсткий контроль над грошовою масою. Окрім того, Аргентина програла судовий позов у С Ш А, і тепер їй загрожує втрата понад п'ятдесяти одного відсотка нафтової компанії уай пі еф. Сума позову понад шістнадцять мільярдів доларів. Це ще більше підірвало довіру інвесторів. Економіка залишається вразливою. До коливань долара, до глобального попиту на сировину, до нових дефолтів. Є і серйозні внутрішні суперечки, та навіть сценарій імпічменту, зокрема через позиції Мілея щодо криптовалюти, прозорості політики та подальшої доларизації. Найбільш щасливі люди в сучасній Аргентині – це бізнесмени. Лібертаріанська ідея Мілея будується навколо захисту саме їх інтересів. Натомість соціально вразливі верстви, яких в Аргентині більшість, несуть весь тягар реформ. Уряд Мілея обрав за мету відремонтувати макроекономіку за рахунок мікроекономіки. Наразі між державою, бізнесом і суспільством глибока криза довіри. Мілей дав ринку сигнал, якого той давно чекав. Ми більше не будемо обманювати самі себе. Але водночас суспільний договір вчергове порушено. Не доки не з'явиться новий формат взаємної відповідальності між державою і громадянами, навіть найкрутіші макроекономічні перемоги не дадуть стабільності внизу. Тож, попри певні успіхи, рейтинг президента поступово падає з п'ятдесяти відсотків до десь сорока-сорока п'яти на зараз.
Аргентина вже, здається, спробувала все, що могла. Олігархічний лібералізм, військові хунти, пероністський соціалізм, валютний контроль, доларизацію, державний патерналізм. Нічого не спрацювало. Мілей обіцяє різати все старе, але чи зможе він побудувати справді щось нове? Він не перший, хто обіцяє порвати з минулим, але, можливо, вперше аргентинці вирішили спробувати когось, хто здатен вщент зламати стару систему. Чи стане це початком справжньої трансформації, чи лише новим витком старої трагедії? Я думаю, час покаже. Але бензопила – це все ж інструмент демонтажу. А от чим будувати майбутнє, відповіді поки що немає навіть сам Мілей. Йому необхідно знайти баланс між демонтажем старої бюрократичної машини і побудовою інституцій нової якості. Аргентина має покладатися на інновації, а не на сировину, на людський капітал і глибоку дерегуляцію, але не анархію. Без фундаментальних реформ, а не демонтажу освіти, судової системи та місцевого самоврядування, жодна економічна теорія не стане панацеєю. З вами був Олександр Ваховський. Побачимось у наступних випусках.